Мистецька акція «Подарунок рідному місту» стартувала у Коломиї. На площі біля музею Писанки лунали запальні гуцульські мотиви у виконанні оркестру народних інструментів. Організувала дійство для коломиян районна влада.
В перший осінній день відділ культури Коломийської районної державної адміністрації започаткував мистецьку акцію «Подарунок рідному місту». Коломийщина – це край, який славиться неповторною піснею та запальним танцем, щирістю та гостинністю. Такі акції повинні згуртовувати та підносити патріотичний дух в українців, кажуть організатори акції.
Сьогодні започатковується мистецька акція «Подарунок рідному містові Коломиї». Акція має мету популяризувати народну музику, пісню. І щонеділі ця акція буде проводитися за участю різних колективів народної творчості Коломийщини.
Відкрив мистецьку акцію оркестр народних інструментів «Гуцулія» Коломийської районної державної адміністрації та народний вокальний жіночий ансамбль «Яворина» будинку культури села Раківчик. У виконанні прозвучали відомі українські твори та пісні.
Ми виконуємо різні твори, переважно нашого краю, гуцульського краю, а також є наші буковинські мелодії, українські, румунські, молдавські, угорські. Наш оркестр різноплановий. Це ми безплатна акція для нас. А люди там, хто хоче, може скинути пару гривень для підтримки воїнів АТО.
Вже під перші звуки цимбал до музею писанки почали підходити люди. Такі заходи потрібні, вважають коломияни, але були й такі, що проти, адже в країні триває війна.
Треба, щоб все так було. І на свято, і в будень, а на свято то обов'язково мусить бути.
Надалі мистецька акція «Подарунок рідному місту» проходитиме кожної неділі біля музею писанки. В ній візьмуть участь колективи художньої самодіяльності нашого краю.